Привіт! Мабуть, ви і не знали, що в Україні є магазин, який спеціалізується на продажі бувшій у користуванні мобільній техніці. Мова йде про Breezy.ua. Смартфони, ноутбуки, планшети, смарт-годинники – це в них є, причому не лише від бренду Apple із гарантією до 1 року. На додачу до гарантії у покупця є можливість протягом 14 днів за потреби повернути техніку. Всі пристрої перед продажем перевіряються. Гасло магазину Breezy.ua – Reuse Easy. Як на мене, вдалий вибір. Як економити на Breezy.ua? Розповідаю. По-перше, на сайті є сторінка з crazy знижками. Якщо весняні акції закінчаться, почнуться нові. В описі до відео залишаю лінк на цю сторінку. По-друге, при самовивозі гарантовано отримуєте знижку мінус 2% від ціни сайта. По-третє, можна зекономити з промокодом. На сайті для нього є окреме поле при оформленні замовлення, але на момент виходу цього відео промокодів реальних не було. Якщо вони будуть, ти знайдеш їх в описі до цього відео. Гуртовим покупцям передбачені додаткові знижки і особливі умови. Працює послуга дропшипінг для інтернет-магазинів. Чи можна в Breezy.ua обміняти один бувший у використанні мобільний пристрій на інший? Можна. Дізнайтеся попередню ціну в калькуляторі і відправте заявку. Доставка товарів по Україні здійснюється новою поштою. Пам'ятайте, захочете змінити свій теперішній гаджет на більш актуальний, звертайтеся в Breezy.ua. А якщо виникли питання по знижкам, пишіть в коментарях до цього відео.